Відеоогляд сушильного столу із теплогенератором для сушіння гарбузового насіння. Можна сушити тут і кукурудзу, сою, все, що забажаєте, по необхідності. Я використовую в основному для того, щоб сушити гарбузове насіння. Почнемо із е, столу, як організовано це все. Були в наявності такі плити бетонні, метр шириною і три метри довжиною. Виклав ці плити на землю, потім між плитами забетонував отакі швелерки. Забетоновано через кожен метр. От через кожен метр. До швелера приварений уголок по кругу, зроблений каркас. Стіл розміром два метри шириною і десять метрів довжиною. Орієнтовно двадцять квадратів, ну тут може десь метр дев'яносто шість, приблизно десь так. Коли розварив уголок по кругу, ще посередині е, приварена через усе так от труба, поставлені стійки на кожну плиту через кожен метр. І ще розварено квадрати такі з арматури теж через кожен метр, для того, щоб була площина, для того, щоб витримувало навантаження. Після розварення каркасу поклав отаку от каніліровану сітку розміром шістдесят на сорок, отам вона видно її під низом, із шестиміліметрового прута, така плетена сітка. Потім уже наверх використовується з нержавіючої, з нержавіючої проволоки один і два міліметри діаметром, сітка ткана вічком п'ять міліметрів. Висота столу від підлоги до сітки шістдесят чотири сантиметри і від сітки до верху тут шістдесят шість, а тут тридцять чотири. Разом метр висоти. Висоту таку робив для того, щоб було зручно мішати насіння, ну, десь по пояс. І для підсилення бортів. Тут борти зроблені із О С Б з десятки, десять міліметрів, а зверху борти вісімнадцять міліметрів. Між стійками, ті, які забетоновані, і ще приварив для підсилення отакі уголки по всьому столу, для того, щоб О С Б не прогиналося. Отак от зроблений сушильний стіл.
Теплогенератор для сушильного столу, для сушіння гарбузового насіння, іншого насіння, будь-що можна сушити, горіхи, ягоди, в кого що. Сушильний стіл десять на два, двадцять квадратних метрів. Для цього використовую теплогенератор. Орієнтовна потужність його двісті п'ятдесят кіловат. Приблизно. Його виготовляли, скажімо так, хлопці просто самі зробили, не на заводі, тому яка його точна потужність, я не можу сказати. Отже, розміри даного теплогенератора отак в довжину два п'ятдесят, у висоту метр вісімдесят. Тут ширина рівно метр. Камера згорання, ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота шістдесят п'ять сантиметрів. Глибина метр дев'яносто. <clears throat> Тут зроблено стінки із металу вісім міліметрів, плюс ще посилено полосою, тут уголок, розшито, а так підсилено. Колосники зроблені з арматури, арматура десь двадцятка, орієнтовно. Ну, доволі велика, але все рівно попрогиналася, деформувалася, коли топити дровами. Ну і знизу піддувайло. Так. З кожної сторони стоїть вентилятор, така улітка. Отак от розмір улітки шістдесят п'ять сантиметрів. Знову ж таки, яка її, скільки вона може нагнітати повітря, точно сказати не можу. Тим більше, що я поточив на неї інші шківи, і на двигун, і сюди шківи різного діаметра, тому об'єм повітря, яке буде подаватися під стіл, я можу регулювати, тим більше є перетворювач частоти, я регулюю плавно від того кількості повітря, скільки мені потрібно. Більше, менше. Сюди повітря засмоктується, береться тепле повітря із приміщення, засмоктується сюди. Сюди проходить усю цю камеру згорання, охолоджує і знизу подається під стіл. Зверху це витяжка. На витяжку ще одна улітка стоїть. Такий насос, нагнітатель. Двигун невеличкий, тут десь пів кіловата, мабуть, і вентилятор.
Можна регулювати заслонкою. Тут така стоїть заслонка. Можна регулювати, скільки буде витягувати, більше, менше. Тут можна регулювати, скільки буде піддувати повітря. Тут можна дивитися, не відкриваючи, не відкривати повністю двері, можна в віконце подивитися. І стоїть тут посередині столу, під столом, датчик температури. Там всередині видно кабель. Посередині столу, не в початку, не в кінці, посередині, десь і посередині потоку. Стоїть датчик температури і виводить температуру, постійно показує, яка температура повітря саме під столом подається. В основному топлю соломою, тюками, можна топити дровами, будь-чим, що може горіти, сюди можна використовувати. В принципі, на даний стіл, на сушильний, ми завантажували максимально насіння, коли вже сухе зняли півтори тони, але доволі важко мішати, тому десь орієнтовно тонну за раз сушимо насіння. В залежності від погоди десять-дванадцять годин сушиться насіння. В залежності від сорту, від того, посівне чи не посівне, там зовсім інші трошки умови сушіння, тому орієнтовно десь десять-дванадцять годин сушиться насіння. Ну і зробили такий напівангар, навіс, для того, щоб дощем не задувало, не забивало. Ангар має висоту чотири метри, тут три з половиною, тут чотири з половиною, для того, щоб циркулювало повітря добре, пара уходила. З цієї сторони поки що не зашита, і з тієї сторони є там отвори, тому пара добре уходить. Але бажано треба зашити для того, щоб теплішенько було осень, восени, коли холодно, тоді важко натопити. Кого буде цікавити якісь конкретні запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати.